Калина – народний символ України. Вона росте майже у кожному українському селі і є дуже особливою для нас. Калина – це символ родини і нашого дому. Коли ми бачимо калину, згадуємо про своїх рідних. Червоні ягоди калини дуже гарні, вони нагадують нам про літо, тепло. Колись давно українці захищали свою землю і порівнювали себе з калиною. Так само, як калина виживає в будь-яку погоду, так і українці завжди будуть сильними. Ягідки калини можна вживати у їжу. Вона дуже корисна, з неї варять варення, компоти, роблять ліки. З гілок калини роблять гарні віночки і букети. Калина часто росте біля українських хат. Вона приносить людям радість, красу. Калина – це згадка про батьківщину. Це символ родини і кохання. Посади калину коло серця, щоб цвіла вона в душі.
Там, де земля красива, там мого роду.